Сьогодні буду робити закуску з кабачків. Для нашої закуски потрібно молоді кабачки, чесник, сіль і перець. Спочатку треба порізати кабачки, ну, десь приблизно на 1,5-2 см. Кабачки я порізала і даю приблизно чайну ложку солі, ще трошки. І перемішую, і хай вони собі постоять. Перемішала все, хай вони собі постоять хвилин 10-15. А тим часом я почищу чесник. Так, кабачки постояли, я воду з них злила, переклала їх в меншу миску, їх стало менше. Беру перець, перчу муку, перемішую і беру кабачок і обмакую кожен кабачок гарно. Наливаю олії в сковорідку і складаю кабачки. Солити більше не потрібно, тому що я їх посолила, коли вони пускали сок, щоб не були пересолені. І на маленькому вогні хай жариться. Виймаю кабачки в миску.
На прожарені кабачки, на гарячі, зразу беру потрошечки чеснику і так вилкою розподіляю на кожен, потрошки, щоб не було багато, а так по чуть-чуть. І обов'язково накриваю кришкою, щоб вони пропитувалися цим часником, щоб цей часник пропарився. І так буду складати один на одний, якщо вже вони пожаряться, другий один на одний. І обов'язково накривати кришкою. Хай вони паряться. Ось такі вийшли в мене кабачки. Їх можна також їсти з домашнім майонезом. Майонез можна перемішати ще з часником. Рецепт домашнього майонезу можете знайти на моїй сторінці у розділі соуси. Якщо сподобалось вам це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будемо ще готувати багато смачних страв.